Він десять з десяти, але
Він десять з десяти, але каже, що дифузори – це фігня.
він не десять із десяти. п'ять.
Він десять з десяти, але у нього в машині ароматична ялинка.
нуль з десяти.
Він десять з десяти, але називає дифузори освіжувачами повітря.
Ну, обучим, простим йому це.
Він десять з десяти, але не розуміє, навіщо саше в шафу.
Ну, можна теж повчити. вісім з десяти.
Він десять з десяти, але не відчуває різницю між ароматом Red і Green.
Ні, ну, ну про це простительно, це можна розказати. Ну, чого так уж. Нехай він буде десять десять. Ну,
Дев'ять чи десять?
Він десять з десяти, але йому не подобається запах нового дифузору.
ну дев'ять з десяти.
Він десять з десяти, але каже, що саше смердить.
Не, ну так не пойдет вообще. Інше саше нехай купить. У нас, між прочим, багато ароматів.
Він десять з десяти, але на все каже дорого.
Як він десять з десяти получився?